Фурман Наталія Аркадіївна, вчитель хімії та біології, спеціаліст вищої категорії, вчитель-методист.
Кожен з нас входить до класу з тривогою. Чи буде вдалим сьогоднішній урок? Чи матиме відгук задумане? Як навчати хімії, щоб її викладання відповідало вимогам? Що таке майстерність вчителя хімії? Майстерність – це уміння усіма можливими засобами запалювати в дітях гаряче прагнення до знань і навчання. Я пропоную сьогодні майстер-клас. Я роблю це так. Якій підпорядкованій проблемі, над якою я працюю? Активізація навчально-пізнавальної діяльності та творчого потенціалу учнів, залучення їх до творчої діяльності, зростання рівня творчої компетентності учнів на уроках хімії. Перед сучасним учителем передусім стоїть завдання використати всі ресурси в навчанні, які пробуджують і підтримують інтерес учнів до чогось нового. Можна просто провести урок, а можна творчо, залучивши дитину до роботи, викликати інтерес до пізнання, створити ситуацію успіху. Ми з вами повинні постійно викликати пізнавальний інтерес, цікавість до нашого предмету, вчити складати конспекти, схеми, оформляти проекти, реферати, розвивати самостійне, критичне, креативне, логічне, образне мислення учнів. Ще арабський письменник і філософ Сааді зазначив, що учень, який вчиться без бажання, це птах без крил. Саме тому одне із завдань, яке я ставлю перед собою, викликати інтерес учнів до навчання, активізувати їх розумову діяльність. Навчальний матеріал легше засвоюється і найдовше зберігається в пам'яті лише тоді, коли учень не пасивно сприймає розповідь учителя, а активно діє під час вивчення матеріалу. Тому використання інтерактивних технологій дає можливість бути дитині ввічливою, доброзичливою, відчути себе розкутою і налаштуватися на успіх. Основне, що діти мають власну точку зору. Добрий день! Я вітаю вас ще з одним чудовим днем. Ви, звичайно, скажете, день похмурий, але ж на дворі зима. Тому поясню, я хочу, щоб цей день зробив у вас чудовий настрій, нашу спільну продуктивну працю.
З першої хвилини уроку необхідно емоційно і психологічно настроїти дитину на роботу. Це сприяє психологічному розвантаженню. Шановна Лариса Володимирівна, я бажаю вам творчості, успіху, гарного настрою і дарую вам цей смайлик.
Дякую, Наталія Аркадіївна. Шановна Ірина Вікторівна, я вам дарую цей смайлик і бажаю вам успіхів і творчої наснаги сьогодні.
Дякую, Лариса Володимирівна. Світлана Дмитрівна, а я вам бажаю цей похмурий день бути такою веселою і дістати гарний настрій від нашої роботи. І дарую вам смайлик.
Дякую. Дякую. Ну і на завершення нашого кола я Наталії Аркадівні хочу побажати так само натхнення і творчих ізюминок.
Дякую вам. Ми з вами налаштувалися на роботу. А з дітьми можна предложити їм намалювати капітушки, настрій на початку уроку і в кінці уроку. Великого значення надаю мотивації. Якщо захопити дітей на початку уроку, то до кінця уроку інтерес не пропаде. Я використовую гру розсипанки. З складів необхідно скласти тему уроку.
Я пропоную першу частину.
Я пропоную другу.
Я пропоную третю.
Так, що у нас виходить?
Чисті. Ре.
Логічне мислення включаємо.
Чо.
Ви.
Ви.
Ни. Так.
Тепер відповідь та суміші.
Та.
Залишилось. Ось.
Тема чисті речовини та суміші.
Можна використати прийом «Цікаві кільця». Для цього необхідно закреслити перші дві букви, залишаючи третю. І таким чином теж можна прочитати тему уроку.
Дві попередніх закреслюємо, лишається В. Так. Дві. Наступних дві. Дві. Так. Потім ще дві. Так. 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 Слово валентність.
Часто використовую метод грунування. Зараз вашій увагі предлагаю скласти асоціативний кущ зі словом «атом».
Атом асоціюється з найменшою частинкою.
Атом електронейтральний,
А я думаю, що атом – це ще асоціація з ядром.
Асоціація з елементом.
а також з речовиною.
А ще можливий варіант з молекулою.
Можливий варіант з нейтронами.
Заряд.
В хімії можливо бути порядковий номер.
Індекс.
Ну, і, здається, протони і електрон.
Дякую вам. Для розвитку творчих здібностей учнів має велике значення і розвиток пам'яті, уяви, мислення, хімічної мови. Для розвитку пам'яті використовую прийоми мнемотехніки. Наприклад, під час вивчення знаків хімічних елементів на дошці чи на листку пропоную написи знаків хімічних елементів на картках різного кольору і різної форми. Через деякий час закриваю картки і задаю запитання. Час сплив. Жду ваших відповідей. Перше запитання. Які елементи були зображені на листку? Кажіть.
Кобальт,
Хром.
Аргентум.
Так.
купрум,
Хлор.
Фосфор.
Добре запам'ятали.
Алюміній.
Слідуюче запитання. Якого кольору були використані картки?
Синій.
фіолетовий,
Голубий.
Жовтий.
зелений.
Червоний.
Спасибі. Слідуюче запитання. Якої форми були використані картки?
У мене були овали.
Круг.
У мене прямокутник.
Ще використовую один прийом, який називається дерево знань або овочеве асорті. Суть цього прийому полягає в тому, що на дереві висять плоди, на яких знаходяться запитання для учнів. Дитина підходить до дошки, зриває собі плід і дає відповідь на запитання. Так, озвучуй.
Одного разу Роберт Вуд прямував додому з лабораторії. Шлях ішов через негритянський квартал. Посеред дороги розлилася велика калюжа, а неподалік стояли негри. Проходячи повз них, Вуд на виду в усіх плюнув у калюжу, непомітно кинувши в неї якусь речовину. Стався страшенний вибух, полум'я піднялося високо над водою. Люди злякалися, почали кричати, волати про допомогу. Ця людина плюнула вогнем, сам сатана вміє робити це, і про яку речовину йдеться в оповіді.
Про яку речовину йдеться в оповіді?
Натрій. Вірно, відповідь вірна. Добре, Ігор. Використовую ще один прийом, який називається кольорова стрічка. Суть прийому в тому, що кольорами зазначені назви кольорів і зафарбовані. Проти кожного кольору є запитання і відповідь. Дітям даю колір картки і відповідь. Далі зачитую запитання, вони приклеюють карточки на дошці відповідно своїх відповідей. Потім беру частину запитань і склеюю до попередньої частини. Якщо діти відповіли вірно, кольори на моїй картці і на їхній повинні збігтися. Перше запитання. Метал першої групи, що має самий сильний металічний блиск, використовується для виготовлення дзеркал.
Аргентум.
Друге запитання. Дорогоцінний метал шостого періоду, самий пластичний з металів.
Аурум.
Третє запитання. Метал, який дуже часто використовується в техніці, особливо у літакобудівництві. З нього виготовляють дріт, посуд. На зовнішньому енергетичному рівні 3 електрони.
Алюміній.
Четверте запитання. Метал побічної підгрупи, що утворює чавун і сталь.
Ферум.
Метал першої групи, проста речовина якого має жовтий колір. Використовується для виготовлення дроту, входить до складу латуні і бронзи.
Мідь.
Зараз ми з вами перевіримо, вірно ви склали за кольорами чи ні, як ви склали кольорову стрічку. Так, ваша кольорова стрічка збіглася з моєю кольоровою стрічкою, значить відповіді ви зробили вірні. Для перевірки знань по нових термінах використовую гру, яка називається «Моль». Суть гри полягає в тому, що на будь-яку клітиночку з термінами садю метелика, діти потім повинні дати визначення даному терміну. Ну, наприклад, атом, валентність, складні речовини, молярний об'єм. Прийом співвідношення. Ну, наприклад, щоб порівняти хімічні елементи просту речовину, співвіднести їх, ми можемо використати цей прийом. Дані елементи хімічні з лівої сторони. З правої сторони необхідно знайти відповідність елемента даній речовині.
Угу.
Гідроген можна сполучити з воднем.
Нітроген, азот.
Угу.
Аурум відповідає золото.
Так. А плюмбум відповідає свинцю.
Дякую. Прийом роботи «Знайдіть пару». На окремих малюнках записані складові частини формул. Необхідно, згідно валентності, підібрати формулу. При вивченні хімії має велике значення використання хімічного експерименту. Зараз ми з вами проведемо два досліди. Перший дослід полягає в тому, є у нас натрій OH, це їдкий луг, і є індикатор фенолфталеїн. Будь ласка, до індикатора добавте розчин натрій OH. Що спостерігаєте?
Забарвлення лакмусового папіру.
Міняється.
Він міняється на малиновий.
Тобто при дії натрій OH та фенолфталеїн колір з білого змінюється на малиновий. Вірно. Слідуючий дослід. У нас є хлоридна кислота і є залізо. Покажемо, як хлоридна кислота взаємодіє із залізом. До заліза доливаємо хлоридну кислоту. Що спостерігаємо?
Забарвлення, реакцію, виділення газу.
Так, вірно. Під час цієї реакції виділяється газ. Газ називається водень. Перед вами знаходиться текст із ствердженнями. Вам необхідно вибрати правильні відповіді і кожну букву з правильної відповіді скласти в єдине слово.
Кисень – проста речовина.
Вірно.
Кисень не підтримує горіння.
Невірно.
Невірно.
С плюс О2 СО2 належить до реакції сполучення.
Правильно.
Підтримуємо.
Продуктом реакції сполучення завжди є одна речовина.
Так.
Так.
Тліюча скіпка, внесена в посудину з киснем, швидко гасне.
Неправильно.
Горіння в повітрі відбувається більш інтенсивно, ніж у чистому кисні.
Теж неправильно.
В результаті згоряння простих речовин утворюються оксиди.
Правильно.
Під час горіння складних речовин утворюються оксиди.
Правильно.
Так.
Окиснення – реакції взаємодії речовин з киснем.
Правильно.
Оксиди – це складні речовини, що містять два елементи, один з яких оксиген з валентністю 2.
Вірно. І відповідь, яка в нас вийшла, слово молодці.
Сьогодні ви дійсно були активні, творчі, працювали з ентузіазмом. Я надіюся, що всі методи, які ми з вами сьогодні випробували, ви будете використовувати в своїй практичній діяльності. Дуже дякую вам за співпрацю і бажаю вам всього найкращого.
З Наталією Аркадівною я працюю більше як 25 років. Вона дуже довго працювала головою профспілкового комітету. Це говорить про те, що Наталя Аркадівна користується авторитетом у нашому колективі. Її поважають батьки, люблять учні. Довгий час Наталя Аркадівна займає посаду заступника директора з навчально-виховної роботи. В будь-який час до неї можна звернутися за порадою, і вона нікому не відмовить. Наталя Аркадівна дуже відповідальна і вимоглива. Вона завжди переживає за свою роботу. У Наталі Аркадівни троє дітей, двоє синів і дочка. Вона їх дуже любить. І вони її люблять. У одного із синів є свій бізнес, а двоє інших мають дуже хорошу роботу. Є багато дуже хороших людей, але таких, як Наталя Аркадівна, немає. Вона була не один раз нагороджена грамотами району і грамотою області. Мені б дуже хотілося, щоб і ви її оцінили і відзначили.